Добрий день! Мене звати Наталя. Сьогодні я вам хочу розповісти, як з мінімальними затратами зусиль і коштів я зробила годівничку для синиць. На моєму каналі є відео, де ми з чоловіком робили ось цю таку конструкцію. Ми планували на неї в різні сезони підвішувати різні якісь декорації. І ось на носі зима, і захотілося повісити сюди годівничку для птахів. Для цього мені знадобився вінок, який я сплела з лози дівочого винограду, підвіски, вони у мене у вигляді дерев'яних сердечок, така шнурівка, яку я придбала в звичайному господарському магазині, ну і ємність, яку буду засипати суто саме насіннячко, там, чи горішки, чи що я спланую. Щоб сплести, власне, сам вінок, я нарізала лозу дівочого винограду, дякувати Богу, у мене її є багато. Пообчищала непотрібні гілочки. Для краси ось такі вусики я залишила, щоб воно так було виглядало цікавіше. І, власне, сам процес плетіння. Взяла в пучок 6 лозин, але кінцівки їхні не на одному рівні, а ніби як сходинками. Перекрутила їх, знаєте, як от викручуємо білизну. І почала формувати коло того діаметру, яке мені було потрібно. Я знала, яка у мене буде ємність. І ось під такий діаметр я почала формувати оцей вінок, пропускаючи через середину весь цей жмут лози, я почала ось так обходити по всьому діаметру цього вінка. Протягала ось всі ці лози. Робила це на підлозі. На підлозі мені так було зручніше. І якщо я, наприклад, бачила, що якась лоза, яка вже найкоротша виявлялася, скажімо так, <laughs> підходить до кінця, тоді я вже брала іншу і доставляла її до жмута і вже плела з іншою новою лозою.
Щоб не стирчали кінчики, я їх старалась або пропихати між вже сплетеними лозами, або зверху при плетінні накривати, скажімо так, наступним шаром лози. І ось коли я вже отримала вінок тої товщини, на яку розраховувала, я просто вже не доставляла у жмут новий гілок, закріпила кінчики просуванням між іншою лозою і з вінком справу я закінчила. Ось який він у мене вийшов. Отож, це був перший крок, а другим кроком я хотіла знайти підвіски, щоб все ж таки моя годівничка була не тільки функціональною, а ще й декоративною. Вирішила піти таким найлегшим шляхом, купити якихось іграшок таких новорічних, але подивилася, що під снігом, під дощем вони швидко втратять свій зовнішній вигляд. І вирішила зробити підвіски сама. Мала такі вже вирізані дерев'яні сердечка, купила фарбу, барвник. Купляла їх в Епіцентрі, і консультант мені порадила от цю марку, тому що для вуличних робіт вона буде підходити. І пофарбувала, буквально кожен шар сох годину-півтора, тому це багато часу не зайняло. Для ємності, в яку буду насипати корм для синиць, вирішила взяти коробочку від оселедця. Вона така досить міцна. Чоловік гарячим цвяхом зробив три дірочки на рівній відстані одна від одної, щоб в рівновазі була ця годівниця. На шнурочки підв'язала підвіски і прикріпила їх, власне, до самої коробочки. До речі, замість цієї коробочки можна було взяти любу ємність, яка вам подобається, яка у вас є. І вже під цю ємність робити і діаметр вінка, і підвіски, щоб вони були якось так пропорційні до самої цілої конструкції. Вставила коробочку з сердечками всередину вінка, прив'язала стрічки, самі звичайні стрічки, які в мене були, і ось яку годівничку я отримала. Затратила на це пару годин і мінімум фінансів. Не знаю, мені результат подобається. Якщо він подобається і вам, я тішуся.
І рада, якщо я була вам корисною.